А який же ж струм заряду ось в такого перетворювача на вісімсот вольт ампер на п'ятсот ватт? Нагадаю, це він у вас стоїть на інверторному холодильнику і на котлі. І всього вистачає. А струм заряду в нього одинадцять ампер, бачите? Слабенький. Але тут він мощніший і не треба. Це і так нормально. Бо тут стоїть А Г М акумулятор, якому, до речі, вже... Скільки це йому років? Роки три, мабуть, точно. Я його купляв, як все почалося. Але я його використовував дуже лагідно. І якби я знав, що він так буде втрачати ємність, я б його не купував. Тому і вам не раджу. Цей поки працює, бо від нього багато ми не просимо, і він менш, більш ніж на п'ятдесят відсотків не садиться ніколи. Замовляйте у мене літій залізофосфат та Д Б Ж під літій залізофосфат.